Друзі, всім привіт! Сьогодні би хотів поговорити з вами про те, чи можна перегружати спінінг. Значить, на прикладі цикади 10 грам і стоїть в тому вушку, де буде коливання саме більше, саме більший спротив. Якщо поставити на це зліва перше, спротив буде мінімальний, а так стоїть на максимальний спротив. Спінінг у нас 0,6 7 грам до 7 грам. Приманка стоїть в даному випадку цикада 10 грам. Хочу вам показати, чи можна перегружати спінінг, чи не можна. Не бійтеся, навіть якщо в мене стоїть зараз 10 грам, ви його не зламаєте. Я закидую з такою силою, як зазвичай. Просто питання стоїть в тому, чи спінінг не буде провалюватись. Бачите, в моєму випадку бланк більше нагрузився, ніж, наприклад, 7 грам. Але він не провалюється на рівномірці, нормально працює. Просто, наприклад, якщо я зараз поставлю 10 грам чебурашку і силікон, от тоді він буде провалюватись, не буде відпрацьовувати кінчик, так якби мав відпрацьовувати. 10 грам не знайшов, бо лишилось в другій коробці в машині. Значить, будемо 12 грам. 12 грам. Той самий спінінг до 7 грам. Тобто перевантажуємо на 5 грам. Бачите, спокійно кинув, без ніяких проблем. Ну, тут глибина не є для 12 грам. Ну, суть не в тому. Бачите, як кінчик відпрацьовує. Навіть, <laughs> я би сказав, тут глибина просто маленька, зразу відбивається дно. Але він цілком, цілком тяне тих 12 грам. Я сам в шоці, якщо чесно.
Просто тупо 12 грам. Я думав, він на 10 буде провалюватись. Але ні. Не провалюється. Дуже легко підриває тих 12 грам. Може, тому що ще глибина невелика для 12 грам. Але що я вам хотів донести, яку суть, що ну, звичайно, в мене тубулярний спінінг це компенсовує, але він 2 грама класно відбиває, 3, як бачите, 12 грам. І суть в тому, що перегруз, наприклад, в мене до 7 грам. Якщо ви його на пару грам перегрузите, в даному випадку я на 5 перегрузив, він не зламається, він просто може не відпрацьовувати кінчик. Так що сміло можете перегружати на декілька грам спінінг, він не зламається. Якщо трошки переживаєте, можете чуть-чуть менше сили прикласти при закиді. І все. Просто щоб він не провалювався на підривах. Всім дякую.